Ви дивитеся інформаційну програму Deutsche Welle DW новини. Вітаю! Головні теми сьогодні. Антитерористична операція. Які висновки зробила Європа після терактів у Брюсселі? Найвищі дипломати США та Німеччини у Москві говорять про Савченко і Донбас. Як Київ за допомогою ЄС укріплює українсько-російський кордон. Загроза нових терактів – головна тема в Європі після жахливих подій у Брюсселі напередодні. Європейські спецслужби і правоохоронці проводять роботу над помилками і об'єднують свої зусилля, аби оптимізувати обмін даними між різними поліцейськими відомствами країн ЄС. Напередодні католицьких великодніх свят по всій Європі в аеропортах посилили заходи безпеки. Деталі у сюжеті Ольги Войтович.
Бельгія оговтується від шоку. В країні триденна жалоба. Внаслідок терактів загинули і поранені громадяни понад 40 держав. По обіді у Бельгії провели хвилину мовчання. Очільники країни і Євросоюзу зібралися поблизу станції Мальбек в європейському кварталі. Після атак Європа посилила заходи безпеки в аеропортах та на вокзалах. Також є пропозиція запровадити контроль на входах до летовищ. Додаткові перевірки вимагають витрат, проте поліпшать ситуацію з безпекою, кажуть у Брюсселі. Режим посиленої охорони нині діє не лише в Бельгії, але й у Франції та Німеччині.
Ein ganz seltsames Gefühl.
Дуже дивне відчуття. Ми літаємо дуже часто. Коли бачу останні новини, починаю побоюватися польотів.
Після всього, що ми почули і побачили в новинах, в аеропорту почуваємося безпечно. Тут скрізь поліцейські.
Теракти в Брюсселі експерти оцінюють як провал бельгійських спецслужб, адже терористам вдалося вільно зайти в аеропорт та метро і підірвати себе. До того ж смертники, брати Бакрауї, вже потрапляли в поле зору поліції, як підозрювані в інших справах.
Справді, бельгійські органи безпеки мусять поставити собі тепер чимало критичних питань. Гадаю, вони переоцінили ситуацію з безпекою після арештів організаторів паризьких терактів минулого тижня. Було створено враження видимої безпеки, мовляв, тепер все добре, главу вже закрито.
Робити висновки з терактів будуть на екстреному засіданні глав МВС країн Євросоюзу, яке відбудеться вже найближчими днями. Вибухи в Брюсселі є застереженням для цілого ЄС.
Теракти в Бельгії продемонстрували, що ми живемо у світі, сповненому конфліктів і напруги, заявив глава МЗС Німеччини Франк-Вальтер Штайнмаєр під час свого візиту до Москви. Він провів тут зустрічі з російським президентом Путіним, а також своїми колегами Лавровим і Керрі. Говорили і про конфлікт в Україні. На правах головного дипломата країни, яка нині головує в ОБСЄ, Штайнмаєр підняв також питання реалізації мінських домовленостей та звільнення Надії Савченко. Подробиці про візит в матеріалі Ганни Біднової.
Слово «безпека» на цих перемовах лунало чи не найчастіше. Говорили дипломати про Сирію, Брюссель або Донбас. Щодо ситуації на сході України, німецький міністр закордонних справ констатував, за останні місяці досягти прогресу не вдалося, вкотре повторивши, що обидві сторони конфлікту не виконують зобов'язання.
Es gibt immer noch zahlreiche Verletzungen des Waffenstillstandes, immer noch keine stabile Sicherheitslage im Osten der Ukraine.
Мають місце порушення перемир'я. Ситуація з безпекою на сході України залишається нестабільною.
Und solange sie nicht stabil ist, haben wir die Sorge, dass sie auch jederzeit wieder eskalieren kann.
Ми стурбовані тим, що будь-якої миті може відбутися ескалація.
Deshalb müssen wir uns in der jetzigen Lage dringend um Fragen der Sicherheit kümmern.
Наразі негайно слід займатися питаннями безпеки.
Передусім, наполягає Штайнмаєр, мають замовкнути гармати, а представникам ОБСЄ слід надати відкритий доступ до всієї лінії розмежування. Якнайшвидше належить розпочати розмінування території. Водночас для довгострокового врегулювання необхідні й політичні зрушення, зауважує міністр, зокрема проведення місцевих виборів на Донбасі. Не забув Штайнмаєр і про засуджену до 22-річного ув'язнення Надію Савченко.
Wir haben zur Kenntnis genommen, dass ein Urteil ausgesprochen worden ist.
Ми взяли до уваги те, що було винесено вердикт, і я сподіваюся на гуманітарне вирішення цієї справи.
Und ich hoffe auf eine humanitäre Lösung des Falles.
Якою може бути ціна обміну Савченко у Берліні, поки не кажуть. Хоча експерти вважають, що Москва спробує виторгувати за свободу українки максимальну кількість переваг.
Im Moment ist schon eine große Spekulation in der russischen Blogosphäre und in der russischen Medien, ob vielleicht der Fall Sawtschenko deswegen so hart bestraft worden ist, weil es vielleicht darum geht, sie mit einem anderen auszutauschen.
Щодо справи Савченко, наразі багато спекуляцій у російській блогосфері та медіа. Мовляв, їй винесли такий жорсткий вирок, тому що її потім на когось обміняють, і тепер вона стане об'єктом торгу.
Про долю Савченко Штайнмаєр, а також його американський колега Джон Керрі, який теж перебуває у Москві, хочуть нагадати Володимиру Путіну, адже тільки він, як зазначили в Москві, має повноваження вирішити подальшу долю української льотчиці.
У Мінську сьогодні тристороння контактна група з врегулювання конфлікту на Донбасі серед іншого зосередилась на питанні проведення виборів. Сепаратисти начебто підтримали ідею проведення виборів на непідконтрольних Україні територіях до липня цього року. Вимоги Києва незмінні. Вибори можливі лише після повернення контролю над зовнішніми державними кордонами Донецької та Луганської областей. Першим кроком до цього має стати допуск туди моніторингової місії ОБСЄ. А тим часом Київ за допомогою ЄС укріплює інші ділянки українсько-російського кордону. Про один із таких проєктів у репортажі DW.
Прошу.
Українсько-російський кордон, пункт пропуску Сеньківка у Чернігівській області. Траншеї, як на лінії фронту, і майже двохметровий паркан.
Це приміщення для укриття цивільних осіб, які перебувають в пункті пропуску.
Стіна на кордоні символічна для нинішніх стосунків між Україною та Росією. Так званий «Європейський вал» – проект на кількасот мільйонів євро.
Ми захищаємо рідну державу, а в цілому, я вважаю, що ми захищаємо демократичний світ.
Утім, поки не зрозуміло, чи зможуть паркани та протитанкові рови справді захистити від нападу Росії.
Ну, у будь-якому випадку це допоможе персоналу прикордонного підрозділу певний час стримувати напад.
Понад 320 мільйонів євро на проект «Захисна стіна» упродовж кількох років. Це гранти Європейського Союзу на облаштування кордону між Україною і Росією. Однак активісти сумніваються, що цей мегапроєкт буде ефективним.
Те, що ми зараз не бачимо фактично, не бачимо того, як ці гроші витрачались два останні роки. Якщо ми говоримо про те, щоб кошти були більш ефективніше використані, я думаю, що це все-таки вкладення грошей в вдосконалення, в модернізацію української армії.
Реалізацію проекту «Європейський вал» повністю мають завершити до 2018 року. Та найбільша проблема нині – це контроль на ділянці українсько-російського кордону, окупованій сепаратистами. Вирішити її поки марно намагаються на зустрічах у Мінську.
Президент України Петро Порошенко дав час Верховній Раді до 29 березня затвердити кандидатуру нового прем'єр-міністра. Подробиці в огляді новин.
Президент Петро Порошенко заявив, що підтримує будь-яку кандидатуру прем'єр-міністра, яку внесе коаліція. За його словами, не можна далі чекати. Президент звернувся до фракції з закликом відкинути власні амбіції і вже цього тижня провести засідання Ради коаліції та визначитися з кандидатурою прем'єр-міністра. Затвердити новий склад уряду парламент має наступного вівторка, підкреслив Порошенко. Надія Савченко, яку напередодні російський суд засудив до 22 років позбавлення волі, заборонила своїм адвокатам подавати апеляцію на вирок суду та прохання про помилування. Про це вона написала в листі. Сполучені Штати, Євросоюз та низка країн закликали Росію негайно звільнити Надію Савченко та інших незаконно ув'язнених осіб. Війська Асада підійшли до околиць утримуваного терористичним угрупованням «Ісламська держава» міста Пальміра і готуються до його штурму. Захоплення Пальміри стратегічно важливо, адже контроль над містом означає також і контроль над пустелею площею близько 30 тисяч кілометрів, що сягає кордону з Іраком. Бойовики «Ісламської держави» захопили Пальміру минулого року, знищивши низку історичних пам'яток. У північно-італійському містечку Реджо-нель-Емілія розпочався найбільший в історії Італії судовий процес за звинуваченнями в організованій злочинності. На лаві підсудних майже 150 осіб, серед них чиновники, політики, бізнесмени і навіть чемпіон світу з футболу 2006 року Вінченцо Яквінта.
У празькому зоопарку винайшли новий спосіб виробництва паперу з перегною слона. Спільно з відомою чеською паперовою фабрикою зоопарк навчився обробляти відходи слона і робити їх придатними для виробництва. Незабаром відвідувачі зоопарку заради розваги зможуть самі робити власний папір із слонячого перегною.
Більше актуальної інформації читайте на сайті Deutsche Welle українською. На все добре і до зустрічі!